Хороші мої, ви знаєте, якщо в житті вам Бог дає важкі випробування, Він знає, що ви пройдете ці випробування. Якщо в вашому житті Бог дає дуже важкі випробування, Він знає, що ви пройдете ці дуже важкі випробування. Але коли ви скажете «стоп, я не хочу більше проходити важкі випробування, я варта хорошого життя, спокійного життя», вам Бог подарує спокійне життя без випробувань. Тому давайте навчимося казати стоп своїм випробуванням, змиритися з тим, що є, ти його не зміниш, так сталося. І просити в Бога, щоб Він дав вам хороше життя. Є ради кого жити. У мене двоє дітей, я ради них живу. І вони хочуть бачити свою маму щасливою, красивою. Я стараюсь це робити. І коли ти живеш для дітей, діти живуть для тебе. Вони посміхаються, і ти розумієш, що ти зробив правильний крок в своєму житті. Ти народила двох прекрасних дітей. І чи ти сама, чи ти з чоловіком, але ти повинна бути сильною, бо в тебе двоє дітей. А далі вже як Бог вирішить. Бог вирішить е, тобі послати пару, яка полюбить твоїх дітей, яка буде тебе безмежно любити. Так буде? Все в Божих руках, повірте. І рано чи пізно випробування закінчуються, і Бог посилає хороше життя. Просто потрібно в це вірити, молитися, просити в Бога. А поки підтримка дітей, рідних, близьких, вона багато чого значить в цьому житті, в важкому житті, воєнному. Але ми сильні, ми витримаємо, повірте. У мене Даринка взагалі родилася в період війни. А я щаслива, що вона в мене є. Братик її любить, я її люблю. Вона прекрасна. Син в мене надзвичайний. Він допомагає мені, і я вдячна йому за це. А далі час покаже.